ТОП 5 найбільш токсичних танків у World of Tanks. П'яте місце. ebr 105. На релізі він доводив до інсульту і зараз не кращий. Летить 95 км на годину, танкує колесами і зникає, поки ти перезаряджаєшся. Четверте місце. МБТБ. Новий токсик з коробок. Один барабан, 2400 урону за 7 секунд, і ти вже в ангарі. Дякую. Третє місце. Бабахи. ФВ-4005 та ФВ-183. Фотографи рандому, один постріл і ти в ангарі. Якщо повезе, залишить 100 хітпоінтів. Друге місце. Кобра. Дев'ятий рівень, 4 знаряди за 4,5 секунди. До 2000 дамагу. Ще й посміхається в обличчя. Перше місце. БЗ-176. Це не танк, це катастрофа. 800 урону на восьмому рівні. Мрія кожного, страх для всіх, навіть для десяток. А десь унизу сидить арта зі станом, фокусом, і це все по КД. Є бажання викинути комп'ютер у вікно. Підпишись, якщо ненавидиш хоча б один з цих танків. Лайк, якщо хочеш продовження топів, і напиши в коментарях, який танк найбільше доводить тебе до сказу. І не забудь залетіти в YouTube, TikTok, Telegram.